3 хвилини свободи. Скидаємо чужий тягар. Хочу прямо зараз за ці 3 хвилини звернути вашу увагу на головний витік вашої енергії. Чому ви часто почуваєтеся спустошеними, ніби тягнете щось важке? Річ у тому, що ми часто несемо емоційний спадок нашого роду. Ваша родова система передає не лише зовнішність, а ще й програми реакцій, тривоги та страхи. Якщо ваші предки переживали якісь потрясіння в своїй родовій історії, їхня нервова система навчилася бути в режимі постійної загрози. І ваше тіло це пам'ятає, це передалося вам у спадок. Наприклад, бабуся постійно жила в страху втрати, да, і ви тепер несвідомо відчуваєте фонову тривогу за фінанси, наприклад, або за втрати стосунків, і навіть коли все добре. Ваше тіло реагує на найменший стрес як на велику якусь катастрофу. Кричить про небезпеку. Розум знає, що ви в безпеці, але тіло досі живе за чужим застарілим сценарієм, застарілими програмами виживання. Ось що таке чужий тягар, і його час скинути.